На жаль, російські агресори нанесли удари по середмісту Харкова. Крім цього, постраждав Холодногірський район міста Харкова. Щодо руйнації, то дійсно була офісна установа зруйнована, крім цього, адміністративна будівля були зруйновані. Дуже багато було руйнацій наших крамниць, кафе, інших таких соціальних установ і торговельних установ. Тому сьогодні ми наводимо лад, відновлюємо все це, що накоїв російський агресор. Є повністю проїжджаємость на дорогах міста і відновлюємо все. Що стосується, знаєте, цього жахливого вчорашнього ранкового прильоту, я нагадаю вам, що було дві хвилі і обстрілів, і дуже багато руйнацій накоїли російські агресори. Зараз нам вдалося підключити опалення практично у всіх будинках міста Харкова, за виключенням того будинку, який ми розбираємо разом з працівниками ДСНС. Інші будинки всі мають опалення. Що стосується водопостачання, у нас відсутнє водопостачання у двох будинках, інші будинки з водопостачанням. Без електрики залишаються, на жаль, ще 6 будинків, але обленерго працює над відновленням електромереж. Тому будемо працювати сьогодні весь день для того, щоб закрити всі контура, щоб зберегти тепло в оселях. Ми відновили розбор завалів. Вчора ми були вимушені призупинити роботу, була загроза обвалу у нічний час. Зранку працівники ДСНС працюють, розбирають завали і будемо бачити, що там є. Зараз перебувають 40 людей у лікарнях міста. Що стосується ступеня важкості, різний ступень важкості, і хочу сказати, що є, на жаль, дуже серйозне поранення, і зараз лікарі борються за життя декількох людей. Що стосується жертв, хочу сказати, що, на жаль, на теперішню годину нам відомо, що загинуло 8 людей. На жаль, одна дитина, яку ми достали з-під завалів, але будемо продовжувати рятувальні роботи, розбор і, може бути, нові випадки. З початку війни такі звірства були, і вони продовжувалися під час всієї війни. Було трошки більше, трошки менше, але місто Харків завжди залишалося під обстрілами. Так, дійсно, потужні обстріли, але те, що сьогодні створює російський агресор, це чистий тероризм, це чистий геноцид проти України, проти української нації. По Влучання йдуть по житловим будинкам, приватним будинкам, офісним центрам, там, де знаходяться люди. Тому, знаєте, дійсно це геноцид проти української нації. Люди не хочуть покидати своє місто, рідне місто, незважаючи на ці жахливі обстріли, але потрібно бути дуже і дуже обережними.